Погода на вихідних в Україні буде вельми комфортною. Очікується лагідне тепло з невеликою хмарністю. Вночі вже похолодає до десяти градусів тепла, а опади можливі лише в окремих регіонах. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, сьомого вересня, дощі йтимуть лише у Криму. На всій решті території країни буде переважати суха та комфортна погода з невеликою хмарністю. Вітер в цей день поривчастий – сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів тепла. Вночі буде від плюс дванадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, восьмого вересня, опадів ніде не буде. По всій країні буде переважати суха та майже безхмарна погода. Вітер в цей день помірний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи градусів тепла. Вночі буде від плюс десяти до плюс сімнадцяти градусів. У понеділок, дев'ятого вересня, дощів все ще не передбачається, та переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода по всій країні. Вітер відчутний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів тепла. Вночі буде від плюс десяти до плюс шістнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!